Наближалось Різдво. За вікнами кружляли маленькі пухнасті сніжинки, в хаті відчувався смачний аромат куті та вареників. Мама завершувала останні приготування на кухні, а наш маленький Бедрик читав книжечку «Різдвяна скринька». Як бачимо, цього року наш Бедрик вирішив як слід приготуватися до Різдва, запланувавши прочитати якнайбільше книжок про це свято, а також переглянути багато тематичних фільмів. Йому дуже хотілося дізнатися, що саме ми святкуємо в цей день. Однак свято наближалося, а таємниця залишалася нерозгаданою. Наш Бедрик засумував. І раптом його погляд зупинився на невеличкій ялинковій прикрасі. Це був красивий ангел, що тримав у руках зірку. Ось кому точно відома справжня історія Різдва Христового, подумав наш Бедрик і сказав на повному серйозі. А потім здивувався, коли маленький іграшковий ангелик відповів йому: «Знаю, звісно, адже це саме я запалював яскраву різдвяну зірку, що розповіла світу про народження нашого Спасителя». Чиє народження? Перепитав наш Бедрик. Він з усіх сил намагався переконати себе, що все, що відбувається, то йому це просто сниться. Адже відколи ці ялинкові іграшки вміють розмовляти? Але його добре та ніжне серце підказувало йому, що треба прислухатися до слів маленького ангела та повірити у казку, адже на дворі вже надходить Різдво. Якщо тобі цікаво, продовжив ангелик, я тобі розкажу цю захоплюючу історію. Добре? Звісно, я так мріяв дізнатися, що ж відбулося у ніч Різдва, тому це свято таке особливе, вигукнув наш Бедрик, зовсім забувши, що ще мить назад він сумнівався в реальності того, що відбувається. Добре, мощуйся зручненько та слухай. Це було багато-багато років тому, більше ніж дві тисячі. Людям у ті часи жилося важко, тому вони вірили, що одного дня на землю прийде Спаситель, який зуміє змінити їх життя на краще та визволити з неволі. І ось цей день настав. Тоді я був ще дуже зовсім маленьким ангеликом і мало що розумів, але зате добре запам'ятав ту знаменну ніч. Всі ангели, що живуть на небі, дуже переживали та готувались до чогось грандіозного, а мені доручили всього лиш запалити зірку.
Спочатку я засумував, адже в цьому не було нічого цікавого. Зірки, які я запалював кожної ночі, були великі й маленькі. Але тоді старший ангел пояснив, що це буде незвичайна зірка, саме вона повинна сповістити світ про народження Месії, Ісуса Христа. Після того, як на небі засяяла надзвичайно ясності зоря, ангельський хор спустився на землю і почав співати пісень, що звелувачували народження Спасителя світу. Я з непереборною цікавістю пробрався наперед, щоб теж побачити цього сміливого героя, що зібрався рятувати увесь світ. Яким же було моє здивування, коли перед моїми очима опинився невеликий палац і лицар на білому коні, а невеличкі ясла з маленькою дитиною. Я знову засумував, але старші ангели пояснили мені, що цієї ночі народився не просто дитина, а надія цілого людства, надія на краще життя, справедливість і перемогу добра. От так тепер кожного року святкують Різдво. Люди святкують народження Христа, створюючи святу вечерю. На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа, в хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне снігом і кутею, сяє зірка, сніг рипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва на цілий рік добра. Малята ходять і нагадують всім людям, що треба нагадати людям, що потрібно готуватися заздалегідь. Тому люди купують або виготовляють подарунки, готують пригощання, розучують пісні, ігри, вірші. А ще ходять щедрувати, колядувати, посівати. Тобто все-все іде, нагадується про те, що до нас іде таке свято, як Різдво. І, а ще, як на Новий рік, дуже гарно вклоняються і ялинці. Тому що в новорічну ніч, коли народився Ісус Христос, до нього на поклін пішли всі тварини, всі рослини, лише ялинка була скромна і забоялася йти. Тому її наділили такою вродою, що її кожен рік на Новий рік наряжають, вона дуже гарна і красива. Я сподіваюся, що ви також приготуєтесь до Різдва А тому потрібно вам буде виконати завдання і приготувати гарні тарілочки для того, щоб розмістити пригощання. Ось таку історію нашому Бедрику розказав маленький ангелик. Не забувайте, що у нас свято називається Різдво. А я, малята, з вами прощаюся і буду вас чекати на коляду на щедрий вечір. Бувайте здорові!